Звичайні люди б'ються за реформи. Ціле село Гонорівка на Вінниччині розсварилося через децентралізацію. Одні радіють, що їх об'єднали із сусіднім заможним селом, інші вкрай обурені. Чому, дізнавалися наші кореспонденти.
Розвалені хати, повна відсутність доріг та роботи. Мешканці Гонорівки до такого життя вже звикли. Але напередодні усе село сколихнула сварка. Селяни дізнались, що їх приєднали до більш заможного населеного пункту села Студена. Половина мешканців зраділа, інша бунтує.
Тепер за свої вчинки відповідай, за свої вчинки. Відповідати. Ми не гірше будемо жити, як при централізації жили.
Люди кажуть, збори села робили минулого року. Тоді майже усі одноголосно були за об'єднання громад. Тепер від своїх слів відхрещуються.
Ти сиділа біля мене і сама перша підняла за об'єднання.
Загальносільські збори проти децентралізації влаштувала колишня голова сільської ради. Проте чим селу стане гірше після об'єднання громад, пояснити не може.
Згоди громади не було на об'єднання. Оце саме головне. Нас вже ошукали, тому що нас об'єднали без згоди нашої.
Вгамувати суперечку селян намагаються місцеві депутати. Людмила Петківська пояснює, чому Гонорівці буде краще після об'єднання із селом Студена.
Більше забезпечення в Студені, тому що в них і колгосп, який працює, і залишилось базове господарство. У них більше населення.
Після укрупнення громад до села Студена приєднали ще 8 населених пунктів. Олексій Кирнасівський став головою об'єднаної територіальної громади. Каже, на розвиток цих сіл держава вже виділила понад 23 мільйони гривень. Левова частина грошей піде на відновлення занепадаючої Гонорівки.
Ми сьогодні вкладаємо більше коштів у ту громаду, щоб підтягнути її трохи до рівня Студенни. Уже кілометр 100 провели водогону. Ми плануємо за цей рік закрити по Гонорівці повністю 5,5 кілометрів водогону.
Тож до кінця року у селі планують освітлити абсолютно усі вулиці, зробити дороги та відремонтувати фельдшерсько-акушерський пункт і школу. З Вінницької області Антон Топчій, Олексій Керман, Дмитро Кабак, «События», канал «Україна».